Вітаю! Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації Solidarity. І у рамках співпраці з European People Media та United for Ukraine ми підготували для вас серію корисних відео з різних юридичних питань, які виникають у Німеччині. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, чи можуть вас виселити з орендованої квартири та за яких умов. Для того, щоб об'ємно розкрити це питання, я зупинюся на наступних ситуаціях. Перша. Винаймання квартири за звичайним безстроковим договором оренди. Друга ситуація – це винаймання квартири за строковим договором оренди. Та третя ситуація – це надання квартири, коли існує ризик, що особа за раптових обставин може залишитися безпритульною. Цим займаються місцеві державні служби безпеки, німецькою вони називаються Ordnungsamt і є складовою частиною Sicherheitsbehörden. Отже, у першу чергу я зупинюся на винайманні квартири за звичайним безстроковим договором оренди. Права орендаря у Німеччині дуже сильно захищені, тож орендодавці, як правило, не можуть розірвати договір в односторонньому порядку. Але за певних умов, якщо у орендодавця існує законний інтерес, така можливість існує. Основними випадками, за якими закон визначає, що такі законні інтереси існують, є: коли орендар з власної вини порушив свої договірні зобов'язання у значній мірі, як, наприклад, несплата орендної плати за два місяці. Також орендодавець потребує приміщення як житло для себе, членів своєї сім'ї або членів свого домогосподарства. І якщо будівля буде підлягати генеральному ремонту або знесенню. Але орендодавець не має права розірвати договір з ціллю підвищення орендної плати. Це не вважається законним інтересом. Якщо орендодавець вирішив виселити орендаря, він надсилає повідомлення про це у строки не менше, ніж ті, що встановлені законом або договором. І називається це повідомлення Ordentliche Kündigung. Орендар, який не згоден з розірванням договору, може письмово, найпізніше за два місяці до дати розірвання договору, оскаржити його розірвання. Widerspruch einlegen. І закон дозволяє обґрунтувати таке оскарження тим, що виселення з квартири спричинить труднощі для орендаря, його сім'ї або іншого члена його домогосподарства, які не можуть бути виправдані навіть з урахуванням законних інтересів орендодавця.
Такими труднощами можуть бути, наприклад, наявність неповнолітніх дітей, похилий вік, тимчасовий стан безробіття або вагітність орендаря та інші причини. При несплаті орендної плати за два місяці, значного пошкодження приміщення, здачі приміщення третім особам без згоди власника або у інших дуже серйозних порушеннях обов'язків за договором оренди орендарем, власник може розірвати договір за поважних причин безстроково. Називається таке розірвання außerordentliche Kündigung. Хоча закон не передбачає можливості оскарження цього виду одностороннього розірвання договору за допомогою Widerspruch, тобто оскарження, але навіть у таких випадках за певних умов є можливість протидіяти виселенню. Тепер я перейду до питань винаймання квартири на підставі строкового договору оренди. При строковому договорі оренди він припиняє свою дію у прописаний строк. Але для строкового договору оренди орендодавець повинен обґрунтувати встановлення строку дії договору. І умови, за якими дозволяється заключати строковий договір, прописані у законі. Такими є: коли орендодавець знає, що він або члени його сім'ї через певний час потребуватимуть приміщення для власного користування – Eigennutzung. Коли приміщення підлягатиме реконструкції або знесенню – Baumaßnahmen, і якщо квартира здається працівнику на певний період часу – Vermietung an Dienstverpflichtete. Обмеження по строку дії договору оренди з інших причин не дозволяється. Якщо була здана квартира на певний строк без законом передбачених причин, такий договір вважається укладений безстроково. Якщо ви не згодні з одностороннім розірванням договору зі сторони орендодавця Vermieter, я раджу проконсультуватися у організаціях по захисту прав орендарів Mieterverein або у адвоката. Нерідко існують можливості визнати одностороннє розірвання договору оренди недійсним або продовжити строк проживання у квартирі. І останній випадок, на який я хочу звернути увагу, це надання квартири місцевими службами безпеки Ordnungsamt, коли існує ризик, що особа за раптових обставин може залишитися безпритульною. Таке виселення відбувається на підставі виконавчого акту Служби безпеки, який, як правило, називається, наприклад, Bescheid über Einweisung in eine Unterkunft. І такі рішення є тимчасовими і мають обмежений строк дії, який прописується в самому рішенні.
Протягом проживання у наданій квартирі особа повинна самостійно турбуватися про винаймання нового житла і, як правило, після спливу дії рішення повинна залишити надане житло. У коментарях до цього відео просимо вас написати нам, які ще теми вам було б цікаво розібрати, і, звичайно, ви можете звернутися за індивідуальною юридичною консультацією на платформі United for Ukraine.